Адвокат – це професія, поет – це стан душі. Доцент юридичного інституту Прикарпатського національного університету Юлія Кернякевич-Танасійчук презентувала на розсуд публіки уже другу книжку авторської прози та поезії. Як поєднуються дві, на перший погляд, несумісні професії, дізнавались наші кореспонденти.
Сторінками життя провела поціновувачів своєї поезії та прози івано-франківська письменниця Юлія Кернякевич-Танасійчук. Саме так вона назвала збірку своїх творів. Це вже друга книжка поетеси, яка в професійному житті працює викладачем і адвокатом. Нову збірку вона сама характеризує як сповідь душі, у ній роздуми, почуття та емоції.
Звичайно, вона є для широкого кола, це і для молодих людей, і для людей іншого віку, сторінками життя, тобто кожен може знайти у ній все те, що переживав сам, я думаю, в кожному вірші може себе побачити, якісь свої життєві ситуації і долі, які відтворені в моїй поезії і в коротких прозових творах.
Окрім викладацької справи, Юлія Танасійчук активна і в громадському житті. Вона учасниця поступового гурту франківців. Саме за сприяння цієї організації книга побачила світ.
Сьогодні, коли така важка ситуація в країні, гарне слово, поезія потрібна як ніколи для того, щоб підтримувати якісь позитивні почуття і вірити в те, що далі буде краще.
За ініціативу поступового гурту франківців книгу передадуть до фондів, бібліотек та навчальних закладів міста.